Всім привіт! Сьогодні я гуляю в Roblox. Так, сідаємо в корабель, бо тут. Ой, блін, вертолёт це вертолёт був. Це був вертолёт. Оп. Летимо. Летимо, летимо, летимо. Ми пускаємо ракети. Так. Так, і ми померли.
Теперь мы будем играть снова.
Да. Так, опять сідаємо в самолет. Лететь и выйти. Так. Стреляем, стреляем. Це за все те, що вони нам іспортили. Вообще уже. Тихо. Ми зараз підбираємось і оп. Оп, оп, оп. Тобі кріндак, чувак. Пока. Ах ти ж. Ах ти ж. Блін, мене б'ють. Все, тепер не будуть. Кроме його. Тепер його нема. <laughs> Тепер його немає. Тепер мене нема. Чого мене нема? Так от що. Так я появ. Опана, опана, папана, опана, папана. Включаємо. І я полетів. Летимо. Клас. Ракета полетіла на нас. Хм. Так, тихо, тихо, тихо. Тут може ці. Блін, блін, блінський. Отут я рванув його. Цього чувака. Так, ідемо. Тихо, тихо. Тихо, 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 пліз, пліз, тихо. Пліз, тихо. Тихо, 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 тихо. Блін, злетів. Ну і всім пока. Друга серія сьогодні. Всім пока.